Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чи справді існує Бог? Ми задаємо собі багато різних питань, і одне з таких питань – це стосовно існування Бога. Люди іноді звертаються до науки і намагаються науково якось довести е, і знайти відповідь на це питання. Але, на жаль, наука не може дати на сто відсотків ні підтвердження, ні спростування стосовно існування Бога. Тому так багато існує різних теорій і різних думок. Читаючи е, і дивлячись відео в, теле, в Тіктоку, е, в Ютубі, в різних соцмережах, е, часто попадається відео, де люди намагаються довести, що Бога не існує, і е, якось висміяти християнство, Біблію. І, на жаль, багато людей, вони їх підтримують і погоджуються з їхньою думкою. Але ці люди, насправді, вони ж такі самі, як кожен з нас, і їхня думка не набагато вагоміша, ніж думка моя чи когось іншого. Знаєте, коли нам потрібно прийняти якесь рішення, ми часто шукаємо поради, порадників. Наприклад, коли я будував будинок, не маючи досвіду в будівництві, я шукав поради, як зробити ту чи іншу роботу. І іноді я знаходив відповіді, які суперечили одна одній. І коли я зустрічав таку ситуацію, то я задавався питанням, хто є автором тих чи інших порад? Чи дійсно це люди, спеціалісти, чи мають вони необхідну кваліфікацію, досвід, знання, чи мають вони приклад своєї роботи, де я міг би подивитися, що їхні поради справді, ну, слушні. Так само в духовних питаннях ми потребуємо поради. І до кого ж нам звернутися? Часто люди кажуть, ну, в таких питаннях е, ніхто не може сказати, тому що ніхто ще звідти не вертався, кажуть люди, е, ніхто не сходив на небо, тому так багато різних думок і, напевне, нікого, ніхто не може до кінця переконати, що він правий. Але я хочу зап- зачитати для вас слова однієї людини, особливої, на ім'я Ісус Христос. Воно записане, ці слова записані в Євангелії від Івана, третій розділ з одинадцятого вірша. Це розмова Ісуса Христа з Никодимом. Ісус каже: «По правді, по правді кажу я тобі, Ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили. Але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. Ісус Христос єдиний, хто був на небі, хто прийшов з небес, щоб відкрити для нас Бога, розказати про те, що чекає нас після смерті, що чекає нас на небі, яким є Бог і в що нам потрібно вірити. І якщо поставити по одну сторону Ісуса Христа, а по другу сторону всіх тих людей, які стверджують, що Бога немає, скажіть, кому варто повірити? Тим людям, які дійсно ще не були на небі, які обмежені в своєму знанні, в своїх знаннях, в своєму досвіді, які такі ж грішні, як і я, і кожен з вас, чи тому, хто прийшов з небес, хто прожив святе життя і знову вознісся на небо, Ісусу Христу. Я вибираю Ісуса Христа.